Сьогодні у випуску. Комунальник знову зібрався підвищувати тарифи на вивіз твердих побутових відходів. Стрияни готуються до Йордана. Та сторіччя Дня Соборності у районі вже стали відзначати. Лишень рік почався і знову стриянам хочуть трохи підкоригувати тариф на вивезення твердих побутових відходів. Для населення, зокрема, нині він становить вісім двадцять п'ять, а пропонують затвердити на рівні майже тринадцять гривень. Як зазначено у повідомленні на сайті міської ради та в останньому номері газети «Гомін волі», для безперебійної роботи комунальника і покращення надання послуги у зв'язку з ростом прожиткового мінімуму та зміни норм споживання, які схвалили у міській раді наприкінці дві тисячі вісімнадцятого. Нові розрахунки теж додаються, але активісти з цифрами не погоджуються, кажуть, від минулого року мало що змінилося.
Ми хочемо нагадати стриянам, що в липні дві тисячі вісімнадцятого року відбулися громадські слухання, на яких керівництво підприємства «Комунальник один» не змогло дати чіткого аналізу розрахунку. Звертали увагу, як тоді звертаємо увагу і на сьогодні, що підприємство «Комунальник один» не має ліцензії на виконання цієї послуги. Робимо висновок, що рішення громадських слухань повністю проігноровані. Немає ні роздільного збирання сміття, ні закритих майданчиків, контейнерів, верніше. І тому е, цього разу ми знову ж таки закликаємо як громадські організації, так і мешканців міста, що до двадцять п'ятого січня можна подати свої зауваження, пропозиції на ім'я голови міста, на ім'я керівництва «Комунальника один». Ми готуємо звернення від громадських організацій про проведення громадських слухань.
Мені ганебно прикро визнавати те, що великими подіями на протязі останніх кількох років у нашому місті є не відкриття нових заводів, захід інвестицій, відкриття шкіл, садочків чи будь-які корисні для громади речі. А отакі громадські слухання, які збирають сотні, десятки е, стриян, людей, які змушені приходити і відстоювати свої права, свої інтереси. Тут насправді немає жодної економічної складової. Тут економічна доцільність працює з точністю до навпаки. Чим гірше ти працюєш в комунальному секторі, тим більше грошей ти отримуєш з міського бюджету. Це, на жаль, один з тих випадків, коли скупий платить двічі, дурний тричі, а стріянин платить завжди.
А що третій празник. Нині святвечір перед водохрещем. У стрийських церквах вранці правили літургії, освячували воду, якою ввечері господарі повинні окропити свої домівки і поставити на стіл до дванадцяти традиційних пісних страв, що приготували господині. У сьогоднішньому Євангелії згадується, як Христос від Івана хрестився, а відтак і розпочав свій проповідницький шлях.
Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, І був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: ти син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
І завтра ще додам, власне, на Богоявлення о дванадцятій годині на центральному пляжі освячуватимуть річку, заплановані традиційні купання, бо вважається, що йорданська вода чудодійна. Церква пояснює містерію і символізм Різдва та інших свят, які відзначаємо у січні. Перший гість цьогорічної персони – декан Стрийський отець Мирон Гринишин. Новонароджений Христос, що прийшов, аби перемогти смерть, спасти світ, про таїнства і молитву. Тема нинішньої програми.
Бог настільки є добрий, Він настільки принизився до людини, що це ми потребуємо молитви. І тому, хто молиться, той, як казали колись древні отці, стягає на себе Духа Святого, оту силу Божу. І молитва, з одного боку, як ви кажете, може бути тягарем, а з одного боку вона може бути великою насолодою.
Більше після новин і на нашій сторінці у Фейсбуці. Незалежність – це заслуга всього народу, багатьох поколінь. За неї було заплачено велику ціну. До незалежності Україна йшла довгим і жертовним шляхом, а одним із таких етапів на цій дорозі був акт Злуки. Документ, який підписали керівники У Н Р та ЗУНР про воз'єднання давньоруських земель. Ця вагома подія сталася рівно сто років тому. А відтак, двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Про знакові події столітньої давності, їх історичне значення вчора згадували у Центральній районній бібліотеці. Там відбулася просвітницька зустріч і обнялися береги одного вічного народу за участю вчителів історії, молоді, слухачів університету третього віку, представників громадськості. Дискутували на тему становлення української державності. Спогадами про живий ланцюг ділилися учасники легендарного дійства. Також присутні мали нагоду переглянути документальну стрічку «Злука».
Ті події, які відбувалися на початку ХХ століття, вони намалювали багато векторів історії, які потім і по сьогоднішній день вони мають свою силу і значимість.
До речі, урочиста академія з нагоди столітньої річниці Соборності України район, власне, організовує двадцять другого числа у вівторок в ер бе ка. Захід, що почнеться о п'ятнадцятій, провадитиме відомий львівський чоловічий октет «Орфей». І наостанок цікаво знати, цього тижня у Стрийському пологовому народилося двадцять вісім діточок, тринадцять хлопчиків і п'ятнадцять дівчаток. Шлюб у раці за цей період уклали шість пар.
У суботу у Стрию малохмарно і без опадів, температура від п'яти морозу до плюс одного, легкий вітерець дутиме у різних напрямках зі швидкістю до чотирьох метрів за секунду.